Російська армія кинула на Покровськ і Мирноград свої найкращі сили, але замість блискавичного прориву отримала криваву м'ясорубку. Український генерал прямо заявляє, якщо сили оборони протримаються до весни, армія РФ буде фізично та морально виснажена. А це означає, що плани Кремля щодо захоплення Донбасу можуть остаточно зруйнуватися.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Покровсько-Мирноградська агломерація на Донеччині сьогодні одна з ключових цілей російського наступу. Саме тут Росія зосередила найбільше і найбоєздатніше угруповання військ. Кремль зробив на цю ділянку фронту стратегічну ставку, розраховуючи швидко зламати оборону ЗСУ та отримати потужний політичний і військовий трофей. Ба більше, ще наприкінці минулого року російська пропаганда поспішила оголосити про повну окупацію Покровська і Мирнограда. Однак реальність виявилася зовсім іншою. Ці заяви так і лишилися інформаційним блефом, не підтвердженим на полі бою. Ще наприкінці літа 24-го підрозділи армії Росії справді пішли впритул до околиць цих міст. Ситуація виглядала вкрай небезпечною, але Україна оперативно перекинула резерви, посилила оборону, стабілізувала фронт і зірвала сценарій швидкого падіння агломерації. Активні і надзвичайно запеклі бої на цьому напряму тривають уже півтора року. Пік напруження припав на початок осені 25-го, коли російським військам вдалося прорвати українську оборону на південь агломерації та зайти в житлові квартали. Саме тоді в Кремлі вирішили, що перемога вже близько. Наприкінці жовтня російська влада заявила про ніби завершення оточення українських сил у Красноармійську та Дмитрові. Так у Москві досі називають Покровськ і Мирноград, використовуючи радянські топоніми. 1 грудня Кремль оголосив про взяття Покровська, а перед самим Новим роком про повний контроль над Мирноградом. Україна ці заяви категорично спростувала. Військово-політичне керівництво наголошує, окремі райони обох міст залишаються під контролем сил оборони, і мова про оточення чи повне захоплення агломерації не йде. Цю позицію підтверджують осінт-аналітики. Вони звертають увагу на відсутність достовірних доказів повного контролю РФ над Покровськом і Мирноградом. Так, частина міської забудови давно перетворилася на так звану сіру зону, де лінія фронту нестабільна, але стійкого домінування російська армія там не має.
На цьому тлі головне питання звучить максимально жорстко. Скільки ще Україна зможе витримати тиск Росії на цій ділянці фронту? Чи вистачить у ЗСУ сил, резервів і ресурсів, щоб продовжувати виснажливі бої у міській забудові? Відповідь на це питання дає бригадний генерал Євген Ласійчук, командир 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ ЗСУ, який з літа 25-го року відповідає саме за оборону Покровська та Мирнограда. В інтерв'ю BBC Україна генерал прямо заявляє, ключове завдання – протриматися до весни. За його розрахунками, саме до цього часу російська армія має зіткнутися з критичним виснаженням як особового складу, так і техніки. Темпи наступу неминуче сповільняться. Утім, поки що ворог навпаки намагається нарощувати тиск. Станом на сьогодні Сили оборони України повністю контролюють північну частину Покровська та північ Мирнограда. У Покровську противник діє активніше. Він намагається тиснути на північний захід, прагнучи вийти до населеного пункту Гришине. За словами Ласійчука, саме цей напрям зараз є головною метою росіян. Окремі ворожі підрозділи намагаються просочуватися між українськими бойовими порядками на півночі міста, виходячи за його межі. Проте ці спроби мають локальний характер і не дають стійкого результату. Саме тому, за оцінкою українського командування, Покровськ і Мирноград можуть стати не трофеєм, а пасткою для російської армії.